Потужна бавовна в окупованій Макіївці. Безпілотнику вдалося з повітря засняти момент удару. На ньому видна детонація боєприпасів та подальший величезний вибух. У Генштабі заявили, у Макіївці знищили склад окупантів. Російські військові розмістили його у недобудованому Ж К. Самі ж росіяни, як завжди, підняли вий. Українські фашисти-наркомани західними ракетами вбивають народ Донбасу. Якщо подивитись на карту, то видно, що поряд з недобудовами і справді знаходиться лікарня. Від детонації боєприпасів у ній повилітали вікна й двері.
Горбольница номер два.
Однак проблема не в тому, що злі укронацисти обстрілюють мирне населення Макіївки, а в тому, що росіяни постійно ховаються за спинами цивільних, щоб звинуватити Україну у військових злочинах, тобто роблять так, як наказав їм їхній великий вождь ще у березні дві тисячі чотирнадцятого.
И пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, которых, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
Макіївка вже не вперше опиняється в епіцентрі ураження українських військових. У новорічну ніч у місцевому П Т У влучним ударом «Хаймарса» ліквідували до трьохсот окупантів.